Посівна вже на носі. А ви вже придбали насіння для весняної посівної? Якщо ні, то ходімо зі мною. Друзі, пропонуємо вам широкий асортимент кращого в своєму роді перевіреного насіння від компанії Lidea. В Техноторг ви знайдете кращі гібриди соняшнику і кукурудзи, які з року в рік демонструють стабільно високі показники врожайності в усіх куточках України, незалежно від умов вирощування. Зокрема, високоолеїнові гібриди соняшнику Є С Ароматік та Є С Агора. Вони гарантують високу рентабельність у різних умовах вирощування і надійний захист урожаю від вовчка. Також лідери серед гібридів кукурузи з портфоліо Lidea, а саме Є С Перспектив, Є С Міледі, Є С Майфлавер, Є С Анові та Є С Креатив. Усі вони мають швидку вологовіддачу, завдяки чому чудово оптимізують витрати на досушування. З питань придбання насіння звертайтесь до свого регіонального менеджера «Техноторг» або за телефонами в описі під відео.